Дорогий щоденник, сьогодні я стикнувся з тим, що не вмирає. І знаєш, життя поділилося на до і після. Артиклі. Так багато про них говорять. Їх бояться і не розуміють, уникають і не люблять. Та хто ж вони? Квіти зла, политі сльозами тих, хто вчить англійську, чи пегасові крила, що допоможуть скласти ЗНО на 200? Якщо і ви часто ставите собі таке запитання, то вам точно сюди, адже сьогодні раз і назавжди ми розберемося із загальними правилами вживання артиклів. З вами Олександр та zno.ua. Поїхали! Перш ніж перейти до правил, розберімося, навіщо англійській мові ці артиклі. У цьому нам допоможуть розібратися три слова. Скажіть, де тут іменник, дієслово та дієприкметник? Складно сказати, чи не так? А якщо я додам певні штрихи, одразу стає зрозумілим, що a set – це іменник, to set – інфінітив, а a set – дієприкметник. Можемо зробити висновок, що в англійській мові набагато складніше розрізнити частини мови, ніж в українській, тому вони застосовують певні слова-помітки. Артикль – це показник іменника. Звісно ж, він не єдиний, хто показує іменник. Адже ми могли вільно сказати my set або this set, і по цьому було б добре видно, що ці слова іменники. Але сьогодні ми детальніше зупинимося на артиклях. Почнемо з невеликого лайфхаку. Як же зрозуміти, коли який артикль нам треба вживати? У цьому нам допоможе історія мови. Артиклі a та an походять від числівника one, тобто один, а означений артикль the від слова that, тобто той. Ви запитаєте, і? А я скажу, що це можна застосувати і на практиці. Погляньмо на два речення. У нас є речення "Yesterday I bought a car" і "The car was red". Якщо перекласти ну дуже дослівно, то вийде щось типу "вчора я купив одну або якусь машину, і та машина була червоною". Тобто іноді достатньо перекласти речення дуже дослівно і спробувати замість пропусків поставити слово один або якийсь, чи той або та. Якщо підходить один, скоріше за все, там артикль a. Відповідно, якщо той або та, то скоріше за все там артикль the. Важлива ремарка. Артиклі a та an можуть стояти тільки перед злічуваним словом в однині. Тобто можна сказати an apple, a car, a dress, але казати a music, a water заборонено, адже ми не можемо їх полічити. А от сказати a piece of music чи a bottle of water можна, адже в такому випадку ми злічуємо частинки чи пляшки. Натомість артикль the ми можемо вільно поставити перед цими словами. Тобто сказати the music чи the water можна.
І згодом ми розглянемо, у яких випадках. Ще одна ремарка стосовно A чи an. Часто вважають, що це якісь різні артиклі, але насправді їхня відмінність лише в тому, що один з них вживається перед словом, що починається з голосної, а інший, давайте подумаємо, перед словом, яке вживається з приголосної. Наприклад, an apple або an oak, але a car або a dress. Ще одне невеличке, але титанічне правило каже, що неозначений артикль ми будемо вживати з назвами професій, типу I am an English teacher, I am a taxi driver, I am a nurse тощо. Фух, з цим розібралися. Переходимо до власне загальних правил. Ви не повірите, але з першим з ним ми щойно розібралися. Повернімося до речення з машиною. Отже, yesterday I bought a car. The car was red. Зазвичай ставимо артикль A, коли згадуємо про предмет уперше, як от у першій частині речення. Відповідно, другий раз і далі ми це слово вживатимемо з означеним артиклем, бо знаємо, що йдеться про машину, згадану в попередньому реченні, а не про будь-яку в світі. Наступне правило побачимо на таких реченнях. In the office where I work, a phone rang. When I was in bed, the phone rang. Відчули різницю? У першому випадку ми не знаємо, який точно телефон в офісі задзвонив, бо їх там багато. А от у другому випадку зателефонував конкретний телефон. Мій. Тобто артиклі A та an вказують на невизначеність, а артикль the на чітко вказаний об'єкт. Ще раз поглянемо на першу частину першого речення. Ви запитаєте: Саша, чому in the office? Щоб зрозуміти це, треба поглянути на речення трошки далі. Ми бачимо, що це не просто якийсь офіс, а саме той офіс, де я працюю, тобто the office where I work. Тобто, коли після іменника йде пояснення, який саме предмет, можна сміливо ставити означений артикль. Розглянемо ще кілька прикладів. Наприклад, the person I kissed або the city I live in. У першому прикладі це не просто якась рандомна людина, а саме та людина, яку я поцілував. У другому прикладі, відповідно, це не просто якесь місце в світі, а конкретне місто, де я живу. Наступним пунктом, де ми зупинимося, буде речення такого типу: He made a good impression on me. Дуже часто перед конструкцією прикметник плюс іменник з'являтиметься неозначений артикль a або an. Ось кілька додаткових прикладів: A big mountain, a rapid car, a thunderous sound. Однак, коли з'являється прикметник найвищого ступеня порівняння, у більшості випадків ставимо артикль the. The largest house, the smallest flower. А якщо ви хочете покращити не лише певні аспекти англійської мови, а й знання з інших предметів, тоді вам точно до нас, де у кожного викладача власний бал ЗНО 190+, Де ви можете відвідувати курси в офісах Києва, Дрогобича, Запоріжжя та Львова або долучитися до нас онлайн з будь-якого куточку України. Всі необхідні посилання внизу. Повертаємося до артиклів. Погляньте на це. There were 100 people at the party. 100 people, так взагалі можна сказати? Так, і тут згадаємо, від чого походить артикль a. Він означає один. Спробуємо перекласти дослівно. На вечірці була одна сотня людей. У такому випадку артикль a заміняє числівник one. Ми можемо його вживати й з іншими числівниками, типу a thousand – одна тисяча, a million – один мільйон, a half – одна друга, a quarter – одна чверть, a dozen – одна дюжина тощо. А чи можна вживати артикль the з числівниками? Можна, якщо мова йде про порядкові числівники, тобто перший the first, четвертий the fourth, десятий the tenth або сотий the hundred. Тепер відповімо на запитання, чи можна вживати слова без артикля. Можна в тих випадках, коли слово не означене і стоїть в множині. Візьмемо речення "A doctor earns more than a nurse". Поставимо його у множину. Тут у реченні говориться про загальну тенденцію, тому ми і кажемо якийсь один лікар і якась або одна медсестра. Оскільки англійська мова не виплодила собі неозначеного артикля множини, говорячи про щось загальне і неозначене, будемо вживати нульовий артикль. Doctors earn more than nurses. А додавши артикль the, ми конкретизуємо речення. The doctors earn more than the nurses буде означати конкретну ситуацію, наприклад, у конкретній лікарні. Існують в англійській мові і слова, які вимагають артикль the завжди. Зараз можете поставити відео на паузу і виписати їх собі. А тепер погляньте на ось такі речення. Sarah went to school. Her father also went to the school to meet her teacher. Чому у першому випадку ми не вживаємо артикля, а в іншому вживаємо? Справа в тім, що Сара пішла до школи навчатися, а її батько просто відвідати школу. Розгляньмо ще один схожий приклад. My friend went to church. I also went to the church with him. Цей принцип спрацьовує і тут, адже перше речення означає, що друг пішов до церкви молитися, а я просто відвідати церкву. За таким же принципом працюють і слова college, hospital, prison, university, court тощо. Сьогодні ми пройшли загальні правила з артиклями, хоча ця тема дуже обширна. Звісно, є й інші правила, однак усю цю тему складно впихнути в одне маленьке відео. Тому, якщо вам сподобалося, залиште лайк, не забудьте підписатися на наш канал, а також напишіть у коментарях, чи необхідна вам ще одна частина відео про артиклі. На сьогодні все. Бувайте!